Протягом 2 років Новинський плодив московицьку агентуру під куполами Московського патріархату, був на прямому зв'язку із Кирилом Гундяєвим та використовував підпорядковані йому релігійні громади для поширення російської пропаганди.
Я людина недостойна, не заслужив такої високої нагороди.
Розмови про війну за 2 дні до повномасштабного вторгнення Новинський називав не інакше, як маячнею, але щойно запахло смаженим, дременув за кордон, де продовжив свою пропагандистсько-релігійну місію. Останній раз отця Вадима в рясі священика бачили й чули в храмі Російської православної церкви в Цюриху.
Всім бажаю не відпадати від нашої церкви.
Втім, українська влада не залишила Новинського поза увагою. У 2022 році на отця Вадима наклали санкції у так званому церковному пакеті. Туди увійшли провідні ієрархи УПЦ Московського патріархату, яких підозрюють у зв'язках з Росією.
Це ж нонсенс, це маячня божевільного.
За рік після початку Великої війни Новинського наздогнало нове покарання. СБУ арештувала приховані активи олігарха на понад 10,5 мільярдів гривень. Серед них готельний комплекс у центрі Києва, морський торговельний порт Очаків, приміщення агрохолдингу та торговельні центри в різних регіонах України.
Господь дає нам в черговий раз можливість покаятись.
Трохи раніше було арештоване майно на 3,5 мільярди гривень. Зокрема, корпоративні права на 40 українських підприємств та 30 газових свердловин. Також заблоковані 18 мільйонів кубометрів блакитного палива, які компанії Новинського зберігали у сховищах Укртрансгазу. Його загальна вартість понад 144 мільйони гривень.
В Україну за першої ліпшої можливості я одразу повернусь.
Було б непогано, адже в Україні колишньому депутату світить 15 років за ґратами.